Слова Амоса, що був між вівчарями стекої, які він бачив на Ізраїля за днів Узії, Юдиного царя, та за днів Єровоама, Йоашового сина, Ізраїлевого царя, за два роки перед землетрусом. І він проказав: загримить із Сіону Господь, із Єрусалиму свій голос подасть, і впадуть пасовища пастушів в жалобу та всохне вершина Кармелу. Так говорить Господь, за три переступи Дамаску і за чотири цього не прощу, за те, що вони молотили Гілеада ціпами залізними. І пошлю я огонь на дім Хазаїла, і пожере він палати Бен-Гадада. І зламаю засува Дамаску, і мешканця витну з долини Авен, і того, хто держатиме берло з Бетедене, і арамський народ піде в Кір на вигнання, говорить Господь. Так говорить Господь, за три переступи Ази і за чотири цього не прощу, що всіх гнали в полон, щоб віддати Едомові. І пошлю я огонь на мур Гази, і поєсть він палати її. І мешканця витну з Ашадоду, і берлодержця з Ашкелону, і зверну свою руку на Екрон, і вигинуть рештки филистимлян, говорить Господь. Так говорить Господь, за три переступи Тиру і за чотири цього не прощу, за те, що він видав усіх на вигнання в Едом, і не пам'ятав заповіту братів. І пошлю я огонь на мур Тиру, і пожере він палати його. Так говорить Господь, за три переступи Едому і за чотири цього не прощу, за те, що мечем він гнав брата свого, і знищив своє милосердя, свій гнів завжди стеріг, а лютість свою пильнував повсякчасно. І пошлю я огонь до Теману, і пожере він палати Боцри. Так говорить Господь, за три переступи Амонових синів і за чотири цього не прощу, за те, що пороли гілеадських вагітних, щоб поширити границі свої. І огонь запалю я на мурі Раби, і пожере він палати її, і з криком в день бою, і з вихром в день бурі. І піде їхній цар на вигнання, він і князі його разом, говорить Господь. Так говорить Господь, за три переступи Моава і за чотири цього не прощу, за те, що спалив на вапно кості едомського царя. І пошлю я огонь на Моава, і пожере він палати Керійоту, і загине Моав серед галасу, серед крику, при голосі рога. І витну суддю зе серед нього, а з ним позабиваю князів його всіх, говорить Господь. Так говорить Господь, за три прогріхи Юди і за чотири цього не прощу, за те, що повідкидали Господній закон, і постанов його не стерегли, і що на манівці їх звели їхні елжебоги, за якими пішли їхні батьки. І пошлю я на Юду огонь, і пожере він палати Єрусалиму. Так говорить Господь, за три переступи Ізраїлеві і за чотири цього не прощу, за те, що за срібло вони продають справедливого, а за чоботи вбогого. Вони топчуть у земному поросі голову бідних, а дорогу сумирних викривлюють. А син його батько вчащають до однієї блудниці, щоб святе моє ймення зневажити.
І вони стелять одіж заставлену, щоб півлежати при кожному жертівнику, і п'ють в домі Бога свого вино від покараних. І я вигубив був зе перед них Аморея, що його височинь, як високий той кедр, і він міцний, як дуб. Та я плід його знищив з гори, а з долу коріння його. А вас я був вивів із краю єгипетського, і сорок років провадив пустинею вас, щоб ви край аморейський успадкували. І пророків я збуджував з ваших синів, а з ваших юнців назореїв. Хіба ж то не так, синове Ізраїлеві? Говорить Господь. А ви назореїв поїли вином, а пророкам наказували й говорили: не пророкуйте. Отож я потисну на вас, як тисне снопами наповнений віз. І згине й в моторного втеча, і потужний не втримає сили своєї, а лицар свого життя не врятує. І не встоїть із лука стрілець, і своїми ногами пруткий не втече, і верхівець не врятує свого життя. І наймужніший з лицарства нагим утече того дня, говорить Господь. Послухайте слова того, що Господь говорив проти вас, синове Ізраїлеві, на весь оцей рід, що його я підніс був із краю єгипетського, промовляючи. Тільки вас я пізнав зо всіх родів землі, тому вас навіщу за всі ваші провини. Чи йдуть двоє разом, якщо не умовились? Чи реве в лісі лев, як нема йому здобичі? Чи левчук видає голос свій із своєї нори, якщо він не зловив? Чи впаде на землі пташка в сітку, як немає сільця? Чи підійметься сітка з землі, як нічого не зловить? Чи в місті засурмлять у сурму, а народ не тремтітиме? Чи станеться в місті нещастя, що його не Господь допустив? Бо не чинить нічого Господь Бог, не виявивши таємниці своєї своїм рабам-пророкам. Лев зареве, хто того не злякається? Господь Бог заговорить, хто пророкувати не буде. Розголосіть над палацами в Ашадоді і над палатами в краї єгипетському, та й скажіть, позбирайтеся на горах Самарії, і побачте велике збентеження в ній, та утиск у ній. І правдиво не вміють робити вони, говорить Господь, насильство громадять та грабунок в палатах своїх. Тому так Господь Бог промовляє, ворог обляже навколо цієї землі, і скине із тебе він силу твою, і пограбовані будуть палати твої. Так говорить Господь, як часом врятує пастух з пащі лев'ячої дві коліні, або пипку вуха, так будуть врятовані діти Ізраїлеві, що сидять в Самарії в закуточку ліжка, та на Адамашку постелі. Послухайте ви та й засвідчіть у Якововім домі, говорить Господь Бог, Бог Саваот. Бо в той день, коли я покараю Ізраїля за провини його, то я покараю за жертівники Бетелу, і будуть відрубані роги жертівника, і на землю попадають.
І я розіб'ю дім зимовий разом з домом літнім, і загинуть доми із слонової кости, і не стане багато домів, говорить Господь. Послухайте слова оцього, корови башанські, які на горі Самарійській, що тиснете бідних, торощите вбогих, що своїм хазяєм ви говорите, принеси, і ми будемо пити. Присягав Господь Бог своєю святістю, що ось дні настають на вас, і будуть тягти вас гаками, а ваших нащадків гачками для ловлення риби. І ви повиходите виломами, кожна окремо собі, і кинетеся до Хермону, говорить Господь. Прийдіть до Бетелу і грішіть, до Гилгалу примножте грішити. І свої жертви приносьте щоранку, на три дні ваші десятини. І з димом пустіть жертву вдячну квасну, і сповістіть добровільні дарунки, розголосіть, бо ви любите так, синове Ізраїлеві, говорить Господь Бог. І тому я вам дав чистоту зубів по всіх ваших містах, і брак хліба по всіх ваших місцях, та ви не вернулись до мене, говорить Господь. І я стримав вам дощ за три місяці перед жнивами, і дощ посилав на одне місто, а на друге місто не посилав, одна ділянка була побита дощем, а ділянка, на яку не пустив я дощу, висихала. І два-три міста рушили до міста одного напитись води, але не насичувались, та ви не вернулись до мене, говорить Господь. Я бив вас посухою та зеленячкою, сарана жерла безліч ваших садків і виноградників ваших, і ваших фіговниць та ваших олив, та ви не вернулись до мене, говорить Господь. Я на вас посилав моровицю, немов на Єгипет, мечем побивав ваших хлопців, полонячи разом і коней у вас, підіймав до ніздер сморід ваших таборів, та ви не вернулись до мене, говорить Господь. Я винищив вас, як Содом та Гоморру Бог винищив, і ви стали, немов головешка, з пожару врятована, та ви не вернулись до мене, говорить Господь. Тому то зроблю тобі так, о Ізраїлю, а що я зроблю тобі це, приготуйся, Ізраїлю, до зустрічі Бога свого. Бо це той, що формовує гори, і що створює вітра, що людині показує задум її, що робить зірницю темнотою, і ступає по згір'ях землі, Господь Бог Саваот йому імення. Послухайте слова цього, що я ним голосіння підношу за вас, о доме Ізраїлів. Упала, і більше не встане та діва Ізраїлова. Вона кинена на свою землю, немає, хто звів би її. Бо так Господь Бог промовляє, місто, що виходило тисячею, позоставить лиш сотню, а те, що виходило сотнею, позоставить десятку для дому Ізраїля. Бо так промовляє Господь до дому Ізраїлевого, наверніться до мене й живіть. І не звертайтеся до Бетелу, і до Гилгалу не приходьте, а через Бершеву не переходьте, бо на вигнання Гилгал конче піде, і марнотою стане Бетел.
Наверніться до Господа, і будете жити, щоб він не війшов, як огонь до Йосипового дому, і буде він жерти, та не буде кому погасити в Бетелі. Вони змінюють суд на полин і кидають правду на землю. Той, хто волосожара і Оріона створив, хто смертну темноту зміняє на ранок, а день затемняє на ніч, хто прикликує воду морську і виливає її на поверхню землі, Господь імення йому. Він наводить погибіль на сильного, і прийде погибіль твердині. Вони ненавидять того, хто у брамі картає, і обриджують тим, хто говорить правдиво. Тому, що нужденного топчете ви, і дарунки збіжеві берете від нього, що ви набудували будинків із каменя тесаного, то сидіти не будете в них, понасаджували винограду улюбленого. Та не будете пити із нього вина. Бо я знаю про ваші численні провини і про ваші великі гріхи, тиснете ви справедливого, берете ви підкупа та викривляєте право убогих у брамі. Тому то розумний мовчить цього часу, бо це час лихий. Шукайте добра, а не зла, щоб вам жити, і буде й з вами Господь, Бог Саваот, так, як кажете ви. Ненавидьте зло і покохайте добро, і правосуддя поставте у брамі, може змилується Господь, Бог Саваот над решткою Йосипа. Тому так промовляє Господь, Бог Саваот, Вседержитель, на майданах усіх голосіння, на всіх вулицях крики, ой, ой. І покличуть хліборобів на жалобу, і голосільниць, що вміють плачливі пісні. І стане ридання по всіх виноградниках, бо я перейду серед тебе, говорить Господь. Горе тим, що жадають Господнього дня, на що це вам день Господній? Він не світло, а темрява. Це так, коли хто утікає від лева, і ведмідь спотикає його. І він убігає додому, і оперся своєю рукою об стіну, аж гадюка кусає його. Чи ж не є день Господній темнота, а не світло, і хіба він не темний, і сяйва немає у ньому? Зненавидів я, обридив собі ваші свята, і не нюхаю жертв ваших зборів. І коли принесете мені цілопалення та хлібні жертви свої, я собі не вподобаю їх, а на мирні жертви ваші із ситих баранів не погляну. Усунь же від мене пісень своїх гук, і не почую я рокоту гусел твоїх. І хай тече правосуддя, немов та вода, а справедливість, як сильний потік. Чи ж жертви та хлібні приноси за тих сорок літ на пустині мені ви приносили, доме Ізраїлів? Ви ж носили Сакута, свого царя, та Кевана, свої воображення, зорю ваших богів, що собі поробили. Тому я вас вижену геть за Дамаск, говорить Господь, що Бог Саваот йому імення. Горе безпечним на Сіоні, тим, хто надіється на Самарійську гору, тим шляхетним першого з народів, до яких прибуває Ізраїлів дім. Перейдіть до Калне та й побачте, і звідти підіть до Гамату Великого, і зійдіть до Гату Филистимлян. Чи ліпші вони від цих царств? Чи їхня границя більша за вашу границю?
День нещастя вважаєте ви за далекий, а час насильства зближаєте. Ви вилежуєтеся на ложах слонової кости і вивалюєтесь на постелях своїх, і їсте баранів із отари та ситих телят із обори. Під гусла співаєте ви, мов Давид, ви музичні знаряддя собі видумляєте. Ви вино попиваєте чашами, і намащуєтесь добірною оливою, і над спустошенням Йосипа не вболіваєте. Тому вони підуть тепер на вигнання на чолі полонених, і перестане крик випещених. Господь присягнув був своєю душею, говорить Господь, Бог Саваот, пишнотою Якова бриджу, і палати його я ненавиджу, і видам те місто та все, що є в ньому. І буде, якщо десять люда зостануться в домі одному, то й вони повмирають. І його візьме родич та й спалить його, щоб винести кості із дому, і скаже до того, хто буде всередині дому, чи ще є хто з тобою. А той відповість, вже немає нікого. І скаже той, тихше, бо не згадується імення Господа. Бо Господь ось накаже, і ворог розіб'є великий той дім на відламки, а дім малий на тріски. Чи бігають коні по скелі? Чи хто виоре море худобою? Та ж ви суд обернули на гіркість, а плід справедливости на полин. Ви марнотою тішитеся та говорите, хіба ж ми не власною силою набули собі роги? Бо ось я поставлю народ проти вас, доме Ізраїлів, каже Господь, Бог Саваот, і вони вас потиснуть і звідти, де йдуть до Гамату, аж до степового потоку. Господь Бог учинив, що я бачив таке, ось він утворив сарану, коли почала виростати отава, і ось отава як по сінокосі царському. І сталось, як вона вже пожерла траву на землі, я сказав, Господи, Боже, прости. Як же Яків устояти може, бо такий він малий? І Господь пожалів був про те. Не станеться це, промовив Господь. Господь Бог учинив, що я бачив таке, ось Господь Бог покликав судитись огнем, і пожер той велику безодню, і частку пожер. І сказав я, о, Господи, Боже, спини. Як же Яків устояти може, бо такий він малий? І Господь пожалів був про те. Не станеться й це, сказав Господь Бог. І він знову чинив, що я бачив таке, ось на мурі стрімкому стоїть Господь Бог, а в руці його висок. І промовив до мене Господь, що ти бачиш, Амосе? А я відказав, виска. І промовив Господь, ось я цього виска покладу посеред народу мого, Ізраїля, уже більше йому не прощу. І спустошіють жертовні підгірки Ісакові, і поруйновані будуть святині Ізраїлеві, і я стану з мечем на дім Єровоамів. І послав Амація, священик Бетелу, до Єровоама, царя Ізраїлевого, кажучи, Amos змовлюється на тебе серед Ізраїлевого дому, не може земля змістити всіх його слів.
Бо так говорить Amos, Єровоам помре від меча, а Ізраїль конче піде на вигнання своєї землі. І сказав Амація до Амоса, ясновидче, іди, утікай собі до Юдиного краю, і їж там хліб, і там пророкуй. А в Бетелі вже більше не будеш пророкувати, бо він святиня царя та дім царства. І відповів Amos і сказав до Амації, я не пророк, і не син я пророків, я пастух та оброблювач диких фіговниць. І взяв мене Господь від отари, і промовив до мене Господь, іди, пророкуй моєму народові Ізраїлеві. А тепер послухай Господнього слова, ти кажеш, не будеш пророкувати на Ізраїля, і не будеш проповідувати на Ісаків дім. Тому так промовляє Господь, твоя жінка в місті буде блудлива, і сини твої та дочки твої попадають від меча, а земля твоя буде поділена шнуром, і ти помреш на нечистій землі. А Ізраїль конче піде на вигнання своєї землі. Господь Бог учинив, що я бачив таке, ось кіш доспілих плодів. І сказав він, що бачиш, Амосе? А я відказав, кіш доспілих плодів. І промовив до мене Господь, доспів кінець моєму народові Ізраїлеві, уже більше йому не прощу. І обернуться пісні в палатах на зойк того дня, говорить Господь Бог, буде трупів багато, бо ворог на кожному місці накидає їх. Послухайте це, ви, що топчете бідного, і що прагнете винищити всіх убогих з землі. Кажучи, коли то мине новомісяччя, щоб нам збіжжя продати. І субота, щоб нам відчинити збіжжеві комори. Щоб зменшити ефу, і щоб шекля побільшити, і щоб викривляти обманну вагу. Щоб купувати за срібло нужденних, а вбогого за взуття, і попродати послід збіжовий. Господь присягнув славу Якова, не забуду ніколи усіх їхніх вчинків. Чи не затрясеться від цього земля, і всі мешканці її не впадуть у жалобу? Вся вона захвилюється, мов та ріка, і бурхливо поплине і обнизиться знов, немов річка Єгипту. І станеться в день той, говорить Господь Бог, і вчиню захід сонця опівдні, і для землі серед світлого дня воно стемніє. І оберну ваші свята в жалобу, а всі ваші пісні в голосіння, і на всі стегна спроваджу верету, а на всякую голову лисину, і вчиню це, немов та жалоба по одинакові, кінець же отого, немов гіркий день. Ось дні настають, говорить Господь Бог, і голод пошлю я на землю, не голод на хліб, і не спрагу на воду, але спрагу почути Господні слова. І будуть ходити від моря до моря, і з півночі до сходу блукатимуть, щоб знайти слово Господа, та не знайдуть його. Того дня будуть емліти від спраги вродливі дівчата та хлопці, що клянуться гріхом самарійським та кажуть, як живий твій Бог, Дане, і як жива дорога до Беершеви. Та вони всі попадають і більше не встануть.
Я бачив Господа, що стояв над жертівником, і він сказав: ударно по маковиці цих воріт, щоб затряслися пороги, і порозбивай їх на всіх їхніх головах, а їхній останок заб'ю я мечем. Не втече їм втікач, і гонець не врятується в них. Якщо б закопались вони до Шеолу, то й звідти рука моя їх забере, і якщо б піднялися на небо, то й звідти їх скину. А якщо б поховались вони на верховині Кармелу, звідти вишукаю і заберу їх, а якщо на дні моря вони поховаються зе перед очей моїх, то й там я гадюці звелю, і вона їх покусає. А якщо вони підуть в полон перед своїми ворогами, то й там накажу я мечеві, і він їх повбиває, і на них я зверну своє око на зле, а не на добре. Бо коли Господь Бог Саваот доторкнеться землі, то розтане вона, і в жалобу впадуть всі мешканці її. І вся вона вийде, немов та ріка, і мов річка Єгипту обнизиться. Він будує на небі чертоги свої, а свій небозвід заклав над землею, воду морську він кличе, і виливає її на поверхню землі, Господь йому імення. Хіба ж ви, Ізраїлеві сини, мені не такі, як сини етіоплян? Говорить Господь. Хіба ж не Ізраїля вивів я з краю єгипетського, а филистимлян з Кафтору, а Арама із Кіру? Ось очі Господа Бога на грішне це царство, і з поверхні землі його вигублю, та вигублюючи, не погублю дому Акового, говорить Господь. Бо ось я звелів, і серед народів усіх пересію Ізраїлів дім, як пересівається решетом, і жодне зеренце на землю не випаде. Упадуть усі грішні народу мого від меча, що говорять, не досягне до нас і не стріне оце нас нещастя. Того дня я поставлю упалу Давидову скинію і проломи в ній загороджу, і поставлю руїни його, і відбудую його, як за днів стародавніх. Щоб решту Едому посіли вони, і всі ті народи, що в них кликалося моє імення, говорить Господь, який чинить оце. Ось дні настають, говорить Господь, і орач із женцем зустрінеться, а топтач винограду із сіячем, і гори закрапають виноградовим соком, а всі взгір'я добром потечуть. І долю народу свого, Ізраїля, я поверну, і побудую міста попустошені, і осядуть вони, і засадять вони виноградники, і питимуть їхнє вино, і порозводять садки, і будуть їсти їхні овочі. І я посаджу їх на їхній землі, і не будуть їх більш виривати з своєї землі, яку я їм дав, говорить Господь, Бог твій.